Планую продовжувати його справу. Він, я знаю, буде сто відсотків мною гордитися.
Так про свого нареченого, бійця третьої штурмової бригади з позивним «Кадет» розповідає двадцятидворічна військовослужбовиця Вікторія Саушкіна. З ним, каже, познайомилась на початку дві тисячі двадцять четвертого.
Раз зустрілись на каву, другий раз, ну, як дружба, дружба. А потім якось все так, повідомлення, дзвінки і пішло, пішло.
Її коханий, каже, штурмовик. Воює з початку повномасштабної. Нині він вважається зниклим безвісти. Вікторія пригадує останні дні перед його зникненням.
Нам випала така відпустка десять днів разом. Ми вирішили поїхати, ну, туди, до нього, на, до нього в Полтаву. Приїхали, його визвали обратно на службу. Перед цим виїздом він був дуже, ну, дуже встревожений.
Це було торік, десятого березня, якраз у її день народження, розповідає дівчина.
Він мені в два часа ночі пише привітання і все. І зв'язок обірвався. Це було останнє його повідомлення.
Хлопець не повернувся з бойового завдання в селі Орлівка на Донеччині.
дванадцятого вечора мені пише побратим і каже, що ну, він не прийшов, не вийшов. Ну, каже, ще надія є. І тринадцятого числа, тринадцятим числом він врахується безвісти зниклий. Кажу, тільки кабами крили, е, ну, вірогідність, що типа, живий, немає, ну, надія є.
Пошуки нареченого тривають одинадцять місяців, та віра в його повернення, каже, сильніша за час.
Наша історія – це історія про боротьбу, що не потрібно опускати руки, навіть якщо весь світ кричить, що да, він загинув, ти все рівно йдеш вперед і кажеш, що ні, ні, типу, я не хочу в це вірити, це, це неправда, я, ну, я дождусь.
Чекати коханого дівчина продовжить вже в лавах Зе Ес У. Вікторія звернулась до рекрутингового центру, аби стати медиком, але без медичної освіти її не взяли. Врешті їй знайшли посаду оператора дронів у батальйоні К два. Нині чекає, аби підписати контракт.
Я не можу просто сидіти вдома, знаючи, що мої там знайомі, батько, брат там служить. Мама проти, ну, це мама, це мама. Е, тато каже, да, каже, да, я тебе підтримую, але не лізь в бій, як то кажуть. Фото дивлюсь кожен день, відео кожен день, голосові кожен день. Він навчив мене цінувати сьогодні, тому що він живе по принципу штурмовика.
Дівчина говорить, цікавилася умовами нового контракту для молоді вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, але зрештою обрала службу через рекрутинг.
Цей контракт, оцей зробила, це як зневага до м, людей, хлопців, дівчат двадцять п'ять плюс. Получається, молодим, да? А їм, получається, ні. Я відношусь до нього не то, що позитивно, просто спокійно, абсолютно. Тому що, як сказати, хто хотів служити, вони йдуть. Їм не важливі оці мільйони.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.